Я дивлюсь, так то не стоїть питання, чи квадрик потягне, <laughs> а чи прицеп витримає. Тому що кукурудза трішки така сира. І я бачу, що віськи навіть вже гнуться на колесі. От самі от, ну, це шпільки такі не дуже якісні. Нічого, переробимо, буде впевненіше. Щоб ланцюг привода довго служив, не забувайте його змащувати хоча б переробкою. Я ось така от масло, це трішечки солярою розбавлене, щоб удобно було, зручніше. Хто має там більш дорогу техніку, то от таке подібне, мотюлі роблять дорожче, дешевше, є всякі от такі от пшикалки. Но я от знаю, що коли ланцюг розтягується, а він розтягується, тим паче, от дивіться, от такі навата. Тут це все картопля, тільки один от мішочок яблучок, то все картопелька. І зараз в цей горб, і не тільки з картопелькою, з кукурудзою, з травою, з чим, з дровами. Ви бачили, що він працює. І такого ланцюга, що середнє там по ринку, вистачає майже на, ну скажімо так, сезон. На рік не скажемо, на сезон вкрито. Зараз, коли сідаєш, він весною замінений, ось, і ні разу ще не підтягнутий, бо в цих квадроциклах тут підтягувати його. Дивіться, де він вже стирається, де він розтягується. От самі от ці от штучечки, це особливо для молоді. Для молоді. Оці от штучечки всередині, пальчики, вони коли не змащені, і плюс там пилюка мало попадає, щоб пилюка його з'їдала як кільця, ні. Там от просто коли він насухо і гарячий, коли ланцюг нагрівся, він з'їдається бігом. Коли ви його змастили, проїхали, отак от грубо навіть взяли в пробочку переробки, ось так от налили, ну звісно, тому я і тут це роблю, щоб не цим. Потім проїхавши, воно, звісно, зробить, набере там грязі, так? Вимиваєте його просто, вимиваєте. І воно викидує густою смазкою, густою смазкою. Не стоїть, тому що вона набирає на себе літол, набирає на себе пилюки, ось, і постійно там буде його їсти. Рідке мастило, отаке, от, чим добре, що можна видути прямо з балона, хто не має там керхера заїхати. Ну, все одно, воно розкидає жир і зробить вам грязне по мотоциклу. Потрібно змити, не боятись після того. Давайте покажемо, що він дійсно тягне.
Прекрасно. Прекрасно. Ось він і вже розмастився по всьому. Ну і після цього бажано змити естетично, ще проїхатись. Воно викидує всі. О, і він і почав і тут крутитись. Воно рідким мастилом викидує. Змили і погнали. Плюс цим чудом можна заїхати куди хочеш. Поміж техніки. О. Ха-ха. Трішки роздавили кукурудзи, курочка збере. Зате заїхали під підвал. Ну, розкину прицеп, вже так не вдасться заїхати, але нічого. Є звідки. Хто скаже, а як звідси виїхати? Та дуже легко. До речі, дякую, дівчата, за картопельку. Свинка буде нямати. Ех. Однією рукою ось так от. Він легенький, хлопці. Опача. Ось так от. Тут оп, можна його розвернути. В принципі, як і той маленький квадрик. Допустим, якщо б я не хотів. Сьогодні вже роздягну Маджесту, попала в аварію трішечки. Допустим, я не хочу отуди виїхати і зад вперед давати 100 раз. Береться ось так от. Ось так от. Хоба. Потім отак от. Потім отак от. І все.